Добрий день, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Гриби не відносяться ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів. Вони дихають, живляться, ростуть, розмножуються і відмирають. З чого ж складається гриб? Із шапки, ніжки та грибниці. Тож пропоную сьогодні на занятті зліпити ось такого гарного гриба. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін, аркуш білого паперу та вологі серветки. Беремо пластилін білого кольору, відриваємо шматочок і будемо робити овал. І це буде ніжка нашого грибочка. От, ось так розкочуємо і робимо низ і верх. Треба трохи приплюснути, щоб він міг стояти. Все, ніжка в нас готова. Тепер зробимо шляпку нашому грибочку. Беремо коричневий пластилін і відриваємо шматочок і розкочуємо його, робимо кульку. Ось таку величеньку. Тепер робимо блінчик. Тобто ось таким чином треба його розплюснути. Все, у нас шляпка готова. Тепер з'єднуємо ніжку із шляпкою. Ось так. І тепер треба зробити травичку, на якій буде стояти наш грибочок. Беремо пластилін зеленого кольору, розминаємо його і робимо також блінчик. І прикладаємо його до аркушу паперу. І ось так притискаємо добре. І ставимо на неї ось такий наш грибочок, який вийшов. Ось така робота в мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!